День, але ж вас дівчата цінують. От. І ось тут, дивіться, подарунки різні, з адресами, привітаннями. От. І тут, коли просто приходять черкащанки і знаючи те, що ми будемо їхати до вас, і незважаючи на те, що 8 березня їхнє свято, дайте ще нож. О. Незважаючи на те, що їхнє свято, вони все-таки передають вам свої подарунки, свої вітання. І тут різні, вкусні є подарунки. Зараз побачимо. І вони залишають тут свої координати. То я просто попросив би.
О, это правильный подход.
Це окремий ящик.
Тільки треба вирізати.
Бо тому що є там є подарунки в ящику, які просто вітання і побажання загальні.
Тебе помочь?
То тут із координатами. Дивіться.
Фотография.
Ну тут є і маленькі дітки, ну. Маленькі теж. Так, а ще дивіться, так? О, бачите, який подарок хтось передав, чи ні? Так. Кому достається? Кому достається?
Тому, хто говорив привітання.
О!
Привітання. Привітання.
Ні, тому, хто привітання говорив.
Вітання. Вітання, хто сказав?
Дивись.
Да.
Да.
А там подивися, почитай, будь ласка.
Эпилятор для ног, говорят.
А там всередині написано від кого?
Я відкрию подарунок. Открывай.
Другий подарунок. Тут написано Богдана. Хто любить ім'я Богдана? Богдана. Телефон 067 936 84.
Фотография прилагается.
Львівський шоколад.
Дякую.
Так.
Марья Ивановна, да?
<laughs> Ні.
Тоже контакт.
Так. Ну хто, кому ще холодно? Тримайся. Так, і ось хто у нас козирог? Немає?
Нема.
А он він.
А кто ближе всего к козерогу?
Хто ближе к козирогу? Тоже ти. Ну і тут теж щось всередині.
Патроны для ПМ, да?
Да. Так, ну а це для діток.
Так, це ще лишиться.
Хто просто-напросто вже проігнорував дівчат, то є от Поля 4 роки.
Он хлопчику ззаді от нічого не дали.
Нічого не дали хлопчику.
Да, він такий сором'язливий хлопчисько.
Ну, хай напише.
І тут ось його. Повертайтеся живими, ми вас чекаємо. Ну, це такі дитячі, я знаю, ви ложите їх на стіночку. Так, а другий там просто ящичок, там просто подаруночки без телефонів.
Дякую.
Ну, а це дівчат з телефонами, передзвоніть і подякуйте.
У мене нема того.
Тебе нема, він, мабуть, всередині там
Я дам тобі набрати.
От біда.
будеш їсти, там <laughs> замаскований.
Мгм.
Так що
Дякуємо вам, дуже приємно.
вони помнять про вас, незважаючи на 8 березня, на їхнє свято, знають, що якщо б не були ви, то не було б ніякого там у Черкасах свята.
Пам'ятаємо про них також.
Ні Нового року, ні Дня кохання, ні 8 березня. Все те, що зараз Черкаси ще живе таким мирним життям, це в першу чергу, я вважаю, ваша заслуга, і ви це знаєте.
Дякую.
Тож, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
І вам за підтримку дякую.
Ну, хай вертаються живими.
Да.
Берегите себя. Да.
Ваша підтримка нам дуже важлива.
Ну що, беріть ящики, розположення, розпаковуйте.
Добре. Дякую.
Подивіться, там, що може щось таке. А, ще хлопці, дивіться, там один ящик тільки трусів. Розділіть його, Льоша.
Сейчас разделим.
Із хлопцями.
Сейчас, сейчас Соленый, я медикаменты несу к себе.
Потім свічки там мені сказали, у граніта вам потрібно.
Заберешь.
І свічки там ящик теж будете брати.
Все. Давай. А ты понюхай, да?
Потім там часник, там цибуля, вологі салфетки, там таке, що ми купляли.
Єна пішов говорити, за годину забираю.
Угу. Ну це так, нема Козірога.
Козерога нема, вони може не знають, який це місяць.
А я ще не знаю. Я адвокат Козірог. Хтось, чесно говоря, передавав оце цей год і казав, що там є Козірог. Може, адвокат Козірог?
А что это может быть?
Ну, вже ніхто не верне.
Кому-то чужому, кому-то другому передали.
Покажи, що там таке.
Раз, два, три.
Ні.
Це ж мені.
Ти диви, я чесно не дивився.
Ужасно.
Нікому не показують, правильно.
А, оце адвокату.
Хорошо.
Ні, ну воно для всіх, але не індивідуально.
Просто я там ящик, то, что написано платно, все. Так что давайте его откроем.
А ну, труси там лежали.
Потом разберем. А мочалки нормально, типа, мочалки?
Вот тут трусы лежали.
Да.
Ну, у кого
Труси я
А, понял.
нет, в принципе, то у кого нет, тут там положить.
Чтоб ребятам дать.
Нет, это мочалки такие, поняли? Вот эти маленькие.
Да.
У вас один ящик?
А, кухонные?
Да.
Давайте разделим.
Тем более ты ящик пустой столик.
Ваша Лера.
Так кого
Я скажу, что это так на требовала.
Пустой ящик. Лучше пустой ящик.
Пацаны, вы меня находите, это склад наш, так же
Требовала.
Когось же був, ні.
пользуйтесь нашим.
М?
Там пару ящиков.
Кого? Мочалок?
Не, вообще.
Нам Женя передає.
Ну, зараз візьміть, що-небудь, чаю, цигарок, сникерс.
Да, сигареты себе возьму.
А сникерсов у вас ящичек был один, да?
Два.
Два.
Один отнесли нам? Или нет?
Та там чотири вам однесли.
Ну, да?
Да.
А сникерс где? Вот тут сникерс стоит.
Ну,
Вот, смотри. Сникерс вот стоит внизу, и вот и вот.
а давай тогда еще. Так, ну берите два, да?
Давайте пополам делить, специально, блин.
Берите.
И мочалки можно дать, еще не.
Да, да, они.
Просто каждому надо будет, придется размер.
Может, одна пачка большая, одна большая, остальное.
Ну все, оставляй нормально.
Ну, одну возьмем. Да.
Так, а мед ви взяли, бо там мед був не один я.
Мы там оставили.
Меду
То беріть, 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 беріть,
Подходите, подходите, меня находите, меня или летчика находите и заходите.
смотри.
беріть.
Меду.
Да,
Ну і що мед?
Давай, разберемся.
Давай, давай еще. А, еще одну.
Еще.
Та я знаю, що казав, не надо. Ну куди я його
Конечно.
Два ящика сигарет.
продавати?
Два ящика сигарет.
Ну то їжте, беріть.
Что еще?
Так угощенный.
Сникерс. Мивину с собой берем.
Да. Да,
Мед. Ложите мне еще мед сверху. Где, да?
Та може заберіть з собою щось поставте всю.
Так мы, ну, типа, если мы можем.
А вот еще мед.
Захотіли мед, побігли в склад.
Да. Так нет, у нас
Взяли ложку і побігли далі.
Или
Ну добре, добре, а ви ж лучше знаєте що.
потому что оно
Що тут?
Конечно.
Снікерси візьміть, цигарки візьміть з собою.
Поэтому держите, есть.
Печенье візьміть.
Бери это отнеси в
Чай там.
Ну, он не пропадет, понимаете.
Папір туалетний, це таке, що я зараз.
На вот это.
О, папір туалет.
У вас уже три сникерса.
Все нам надо. Угадали.
Ні, то він цигарки бере.
Сникерсов
Давай берем
А три снікерса.
Да?
Всего три, да? Да.
Не-не-не, так, наверное.
Один уже адвокат звонил.
Занісили?
Так.
Ні, ну то у вас три візьміть і беріть.
Тут дали?
Конечно. Так, это вы сюда, давайте.
Вот доктор уехал в это. Мы группа нам потом заберет.
А він нам не треба.
А це треба було віддати.
Медикаменты, вот медикаменты. Комусь целенаправленно.
Да. Та ви ж там будете сьогодні, ми ж да, ми все одно
Да, ми побачимо.
Мартынюк Дмитро.
будемо адвоката забирати з собою.
Угу. Добре.
І ще ждемося, Шева нас обіцяє приїхати із Ніною, із Мавіком.
Ага. Дайте мне еще один ящик новый.
Сало нам не треба.
Воно що? Шева сейчас командировка.
Так не узнать что тут.
Да, да.
Давай медикаменты.
Вот еще медикаменты возьми.
Я з ним дзвонив, я знаю де
А медикаменты куда?
Тоже не там медикамент брать.
він. А ви
Дети.